Ми в MARIO знаємо, як зробити вашу ванну кімнату не лише функціональною, але й по-справжньому вишуканою. Сьогодні оглянемо унікальну новинку на ринку України, яка додасть вашій кімнаті особливого шарму. Це рушникосушарка Іннова від бренду MARIO. Основною перевагою моделі Іннова є її прихований монтаж. Всі дроти сховані в спеціальний блок живлення, що не лише додає простору естетичності, але й робить інтер'єр більш чистим і цілісним. Більше ніяких зайвих проводів, тільки досконала форма та вишуканий блиск. Модель складається з чотирьох секцій, що забезпечує не лише її вишуканий вигляд, а й функціональність та практичність у використанні. Іннова виготовлена з високоякісної нержавіючої сталі, що забезпечує її довговічність та стійкість до корозії. Її блиск досягається завдяки дзеркальному поліруванню, а не нанесенню хрому. Це означає, що поверхня не тільки виглядає розкішно, але й зберігає свою красу протягом багатьох років. Якщо ви шукаєте рушникосушарку, яка стане прикрасою вашої ванної кімнати, зробіть вибір на користь Іннови від бренду MARIO.